Привіт, шановні, ще раз. Тест-драйв на Suzuki Address V125S. S у нас інжекторна, чотирьохтактна, потужний, зручний, невеличкий скутер. Як на мене, на сьогодні один із самих цікавих апаратів в невеличкому розмірі, потужним двигуном. А якщо брати ще лімітовану серію Limited Edition, в якої є підігрів рук і сидіння, то я вам скажу, що крутішої техніки на сьогоднішній день практично і немає. Він зручний по посадці, людям зі зростом там 1,80 м 90 буде максимально зручно при невеличких розмірах самого скутера і дійсно з гарними параметрами набору по швидкості і так далі. Ну, а кому пощастить придбати лімітовано, в того буде підігрів рук і підігрів сидіннячка, а це дуже і дуже круто. <clears throat> Дійсно, оці модельки, я вам скажу, друзі, ходять по 100 тисяч кілометрів. І якщо в нас зараз 35 тисяч, при умові гарного масла, своєчасного ТО кожних 2000 хоча б кілометрів, от, він вам відходить ще тисяч 50-60 і більше. Так, а ну спробуємо, що він там їде. 50, 60, є 80, 95. Що, їде сотку. Ну, такий невеличкий тест-драйв, що я вам скажу. Еска, вона така невеличка, я вам скажу, не більша, ніж якийсь там 49-кубовий Honda Lead. Дуже маневрений і дуже потужний. От, як ви бачите, в нього максималка в районі там 90, 95, 100, в залежності від пасажира, звичайно ж, зустрічного вітру там і так далі. Але, ну, максимально круто. Він високий по кліренсу, тобто можна на будь-які от такі переїзди там собі заїхати без ніяких проблем. От, раз, і все. Тобто дуже крутий апарат. І навіть хто каже, там, о, 10 колесики, маленькі, хочеться щось більше. Хлопці, в нього настільки крута підвісочка, що не завжди 12 та навіть і 13 колесика так відпрацьовують. Я вам скажу, як то кажуть по секрету, що Адрес. Дивіться, глушиться бокова підніжечка. Адреса цей по комфорту мені він приємніший, ніж навіть Yamaha NMAX. NMAX жорсткий. Так що рекомендаціон від мене Suzuki Address V125S. Ціна, якість, швидкість, невеличкий розмір, практичність. Звертайтеся, контакти в опису під відео. Також заходьте на Telegram, дивіться, що є інше на продаж, підписуйтесь на ютубчик. Дякую за увагу.